Запоріжців закликають дотримуватись правил безпеки при відвідуванні кладовищ під час поминальних днів. Священнослужителі, зокрема, просять своїх парафіян прибрати на могилах родичів та близьких за кілька днів до поминок, аби уникнути великого скупчення людей. Також представники церкви просять не влаштовувати на кладовищі застілля, а поводитися скромно та з повагою до тих, хто також прийшов помолитися за своїх померлих близьких. Крім цього, вшанувати пам'ять померлих можна у храмах, додають священнослужителі. Також запоріжців закликають не ігнорувати сигнал повітряної тривоги.
Ми живемо в умовах війни, і ті всі скупчення людей, вони є як приманка для атаки ворожих ракет чи інших засобів нищення нас як народу. І щоб не наражати себе, то розтягнути в часі, не наражати себе на небезпеку, розтягнути в часі той цілий поминальний той тиждень. Ми, мож, ми не мусимо чекати до неділі. От так визначили, що є неділя. Різні регіони мають різні дні вшанування померлих. То не обов'язково, що в неділю треба цілий тиждень збирати після Пасхи торби, щоб піти то з'їсти аж в неділю на провідну неділю. Як думаю. Цілий тиждень після, коли є час, піти собі помолитися, впорядкувати могилки, віддати шану померлих.
Якщо бачите велике скупчення людей, десь відійти, почекати, люди помоляться, підуть, тоді ви підійдете до своїх могил. Бо для нашого ворога немає нічого святого. І ми знаємо приклади, як прилітало в жилі дома і об'єкти цивільної інфраструктури, і, на превеликий жаль, і на цвинтарі, де спочивають наші рідні і близькі. Тому бережімо себе заради того, щоб разом святкувати перемогу над ворогом.
Також задля безпеки громадян правоохоронці на період з одинадцятого по чотирнадцяте травня залучать до забезпечення порядку близько восьмисот п'ятдесяти поліцейських. Це патрульні наряди, слідчо-оперативні та вибухотехнічні групи, а також ті правоохоронці, що несуть службу на блокпостах. Особливу увагу приділили саме кладовищам. До їх патрулювання залучать близько трьохсот поліцейських. Там вони будуть розташовуватися стаціонарно або ж в режимі автопатруля.
Окрім цього, хотів би нагадати громадянам на правилах поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів на кладовищах, тобто, якщо побачили підозрілий предмет або залишену якусь сумку, не потрібно її чіпати, краще, наприклад, збільшити відстань до неї та зробити відповідне повідомлення на лінію сто два, де вже поліцейські розберуться далі, що з цим робити.